Підкаст «Жити здорово» з лікаркою Майєю. Тут ми поговоримо про здоров'я та все, що пов'язано з ним. Від педіатрії, сімейної медицини та алергології до краси та косметології.
Привіт! Мене звати Руселевич Майя. Я лікар-педіатр, алерголог і я сертифікований Healthy Lifestyle лікар.
І знаю все про ваше здоров'я та здоров'я ваших дітей. Як прийти до здорового способу життя та зберегти свій організм в ідеальній формі, як правильно харчуватися, як любити себе та жити здорово.
Всі дітки часто хворіють, особливо маленькі діти, які відвідують дитячий колектив, але нам головне не пропустити первинний імунодефіцит тоді, коли є реальна проблема з вродженим імунітетом, тому нам треба зробити імунограму, хоча б загальний імуноглобулін G, щоб не пропустити серйозне імунологічне захворювання. Коли треба звернутися до лікаря для більш детального імунологічного дослідження? Коли немовля не набирає у вазі і при цьому має постійну діарею. Якщо є грибкові ураження слизових та шкіри, які рецидивують у дітей старше року. Наявність білого наліту на язиках у дітей до року це не каже про те, що є імунодефіцит. Існує такий стан, як хронічна реакція трансплантант проти хазяїна, тобто це незрозумілий еритем дітей грудного віку. Також, якщо є первинний імунодефіцит або випадки ранніх смертей від інфекції в родині, треба звернутися до імунолога. Якщо у дитини було 2 і більше важких бактеріальних синуситів, 2 і більше пневмоній за рік, 8 та більше гнойних отитів за рік – це привід звернутися до лікаря і здати імунограму. Якщо дитина отримує антибактеріальну терапію, але більше 2 місяців ми не бачимо бажаного ефекту, треба виключити первинний імунодефіцит. Також, коли є ускладнення після проведення вакцинації живими бактеріями, які як БЦЖ або поліомієліт, тобто після живих вакцин є ускладнення. Важкі інфекції, які викликані атипічними мікобактеріями, і грибкові ураження слизових та шкіри, які постійно рецидивують і плохо піддаються лікуванню. І якщо ми бачимо дві та більше генералізовані інфекції, такі як остеомієліт, менінгіт або сепсис, треба звернутися до лікаря для того, щоб ми виключили з вами серйозне захворювання імунної системи, первинний імунодефіцит.